Відчуйте, як співають тіло та душа.
Раніше я думала, що в мене алергія лише на квіти. Мільйони людей не здогадуються, що мають алергію на пил, домашніх улюбленців, їжу чи миючі засоби. На щастя, Цетрин допомагає мені подолати симптоми різних видів алергії вже через двадцять хвилин. А його дія триває протягом усього дня. Цетрин – швидка допомога при алергії. Будь-де, будь-коли.
Новий Менет Спідстік дихання та захист. Це потужний спрей від поту та запаху. Його технологія сітчастого захисту дозволяє шкірі дихати. Дихай вільно, ти під захистом. Новий Менет Спідстік дихання та захист. Колгейт триста шістдесят всебічне чищення. Готовий, професоре!
Чистіть не тільки зуби. Використовуйте щетинки всебічного очищення для атаки проти бактерій з обох сторін. У вас є все для потрійної дії проти бактерій.
Прощавайте, бактерії.
Колгейт триста шістдесят чистить не тільки зуби.
Щось не те з'їли або випили? Наслідки застілля? Біле вугілля адсорбує і виводить з організму мікроби і шкідливі речовини. Біле вугілля. Тепер твоя смуга біла. Відтепер у новій упаковці.
Ти бачив, що сталося з